Точніше, тій техногенній катастрофі, яку спричинила Росія, адже через аварію російських танкерів тепер маємо величезний розлив мазуту, і за численними прогнозами екологів цей мазут може незабаром дістатися і до узбережжя Одещини. Отож, про це детальніше поговоримо із Тетяною Тимочко, головою Всеукраїнської екологічної ліги. Пане Тетяно, я вас вітаю в нашому етері.
Вітаю.
Отож, маємо дуже багато інформації, дуже широке поле для аналізу тих наслідків, які спричинила Росія у Чорному морі, не лише на окупованому узбережжі Запорізької області, як от Бердянську, не лише на узбережжі Криму вже фіксували плями мазуту і мазуту в Чорному морі. І от уже екологи прогнозують те, що до кінця цього місяця цей мазут може дістатися до Одеської області, зважаючи на рух течії, який зараз проти годинникової стрілки. От ви як фахівчиня, розкажіть нам, будь ласка, зараз, от чи дійсно до кінця цього місяця може цей мазут дістатися Одещини і чого взагалі очікувати найближчим часом у Чорному морі?
Коли ми говоримо про катастрофи подібного роду, в першу чергу ми маємо врахувати саме матеріал, тобто той вид нафтопродукту, який потрапив в морське середовище, і умови природні, а саме вітер і течія. Якщо ми говоримо про те, що потрапило в морське середовище, то це мазут, причому довгий час росіяни приховували кількість цього мазуту. Було спочатку сказано 500 тонн, потім 2,5 тисячі тонн. Хоча з самого початку було зрозуміло, що ці два танкера по своєму наповненню, по об'єму могли мати до 8 тисяч тонн мазуту. І от лише зараз, майже місяць після аварії, росіяни почали визнавати, і це от недавно керівник Краснодарського краю в Росії висловився на цю тему, сказав, що це близько 5 тисяч тонн, але я наголошую на тому, що по наповненню ці танкери разом 20 танкера могли мати до 8 тисяч тонн. Тобто, знову ж таки, вони цифру остаточно не називають. Сам цей мазут, який потрапив в морське середовище, ну, сам по складу він такий, це рідкий маслянистий залишок нафти, після того, як з неї відбирають
Пані Тетяно, перервався зв'язок із пані Тетяною. Наші редактори зараз намагаються знову зв'язатися, і з'явилася знову Тетяна в нашому ефірі. Я дуже рада вас бачити. Продовжуйте, будь ласка.
І от сам цей мазут, повторюю, він є відходом від перероблення нафти. Його склад такий маслянистий, і під час, от саме в зимовий період, коли він потрапив в холодну воду, він збивається в такі не просто плями, а в такі коми, такі масу таку важку, і частина цього мазуту вже осіло на дно моря. Тобто от в цій прибережній смузі на відстані, де були ці танкери. Значна частина цього мазуту хвилями була винесена на берег, на піщану частину. І от в цьому є найбільша загроза зараз для навколишнього середовища, те, що цей мазут знаходився в прибережній смузі і на березі. Бо росіяни не почали зразу це прибирати, прибирали дуже хаотично і з такими старими методами, просто лопати в мішки. Частину мішків з мазутом вони не встигли вивезти, тому що шторм накочував ці хвилі весь час в перші дні, і їх треба було зразу вивозити, а вони їх залишили на березі. І частина цих мішків уже якби сконцентрованою масою цього мазуту знову було повернуто хвилями в море, десь воно осіло. І от забруднений цей пісок і каміння на прибережній смузі буде створювати загрозу ще дуже довгий час, тому що коли почнеться потепління під сонячними променями, на цьому піску, на камінні, на цих спорудах бетонних, які на пірсах, які виходять в море, все це буде розчинятися, спричиняти нестерпний сморід, маслянисту плівку в прибережній смузі, і це буде продовжуватися ще довгий час. Той мазут, який потрапив на морське дно, знову ж таки під впливом теплих температур буде поступово вивільнятись, буде поступово розчинятись. Наступними весняними штормами їх віднесе ще далі. І от ми будемо мати це вторинне, довгострокове і масштабне забруднення. Крім того, що це перше забруднення, яке потрапило в навколишнє середовище. Друга позиція, яку ми маємо розглядати, це напрям вітру. В осінь і зима – це північно-північно-східні вітри, і саме тому ці хвилі, хоча йдуть на берег, але течії зносить їх на захід, західніше від Керченської протоки. Саме тому ми зафіксували, вже бачимо це забруднення по всій течії, по всьому узбережжю і Запорізької області, і це забруднення вже досягло Криму. Якщо ми говоримо про подальше розповсюдження, то тут є кілька таких чинників, які можуть вплинути на те, як це потрапить, ну, поблизу Одеської області. Тому що, наприклад, птахи, які навесні, дуже в короткий час, лютий, початок березня, будуть повертатися на місце свого, ну, де вони живуть, і на своє оселище, де вони будуть створювати гнізда і де будуть знаходитись їхні, потім виводити пташенят, то ці місця знаходяться поблизу Одеси в лиманах, доступу до якого такого прямого немає морських хвиль, морської води. І будемо мати надію, що в такій кількості мазут не потрапить в лимани поблизу Одеської області. Вже зараз є дуже серйозний удар, нанесений по птахам, які не відлітають в теплі краї, які зимують. І такі сотні, вже тисячі таких птахів загинули внаслідок того, що літаючи над морськими хвилями, бо вони харчуються рибою і в пошуках цієї риби вони літають над цими хвилями, то частина цих птахів потрапили на ці плями, вони не знали, що це не острів, там не тверда поверхня, вони присідали на ці плями, потрапляли і ставали от просто такими чорними і злипшими ці їхні пір'я. І, звичайно, ці птахи, які потрапили під вплив цієї маслянистої чорної маси, вони приречені на загибель. Тому що дії волонтерів, які там на березі брали цих птахів, пробували зняти це забруднення з їхнього крила або з пір'я, ну це рідкісні випадки, коли ці птахи можуть залишитися живими, якщо там в теплому приміщенні, теплою водою, зі спеціальними якимось засобами можна це робити. Це одиничні, повторюю, на фоні загальної картини, це одиничні, на жаль, випадки, і це був дуже серйозний удар по оселищам, ну, по оселищам, по видам, по цілим підвидам птахів, які саме зимували в цей період в Керченській протоці і потрапили під вплив цієї чорної плями. Ще один елемент природного середовища і живі водні організми – це, звичайно, китоподібні, це дельфіни і дельфіноподібні тварини, істоти. І це, звичайно, також трагічно, бо потрапляючи в такі плями і маючи на своєму тілі хоча б частково <clears throat> закриті, ну, частина тіла їхнього закрита мазутом, вже така вся замазана мазутом, то, звичайно, цим істотам дуже важко вижити. Більшість із них приречені на загибель. І це стосується риби, це стосується молюсків, крабів, які потрапляють в ці плями. Повторюю, це лише перший такий етап оцього забруднення. Це первинне забруднення, яке вже зараз спричинило серйозний удар по морській екосистемі Чорного і Азовського морів. Другий етап – це буде так зване вторинне забруднення, коли Почне цей мазут розчинятись, і він, ну, знову ж таки не розчиниться одномоментно за короткий час, а саме там, де цей мазут знаходився на піску або осів в прибережній смузі, це ще весь цей період, літній період, буде забруднення, і ми будемо це бачити, цю маслянисту плівку. Вона вже не буде, можливо, у вигляді такої чорної, суцільної, липкої такої маси, але це буде плівка, нафтова плівка, яка не пропускає сонячні промені, яка не доступ кисню закриває і яка також буде спричиняти шкоду для живих водних організмів.
Пані Тетяно, зважаючи на напрям вітру, на рух течії, чи можемо ми спрогнозувати якось по часових межах, як зараз може рухатися цей мазут? І стосовно Одещини, дедалі більше і більше прогнозів просто лунає, бо раніше прогнозували, нібито до літа може дістатися мазут того регіону, а тут уже прогнози до кінця цього місяця. Чи можемо ми зараз, співставляючи ці всі чинники, спрогнозувати, коли туди надійде мазут і чи в принципі надійде?
Всеукраїнська екологічна ліга залучила до аналізу цієї ситуації провідних гідрологів, гідрометеорологів, які, ну, опрацювали інформацію про напрям вітру, напрям течії, можливість настання теплих температур, таких досить високих температур. І все це ну, дає нам, ну, скажімо так, можливість стверджувати, що частково забруднення протягом місяця, ну, до початку лютого може досягти меж Одеської області, але, як ну, стверджують з попередніх років, з опрацювання і цих даних попередніх років, з традиційних вітрів, напрямів вітру і напрямів течії, тут треба врахувати ще впадіння Дніпра в Чорне море і під впливом цього традиційно, якби природньо змінюється напрям в бік півдня, і в тому півдня, і в тому числі заходу, більше південного заходу. Звичайно, є прогнози досягнення певного забруднення в бік Одеси. Єдине, що, про що свідчать науковці, що це забруднення не буде максимальним, яке отримало Чорне море в районі Анапи і далі до Криму. Там значно більші, звичайно, будуть наслідки і довготривалішими. Це перше. І друге, як я вже сказала, і фахівці, які це досліджують також, що гніздування птахів, а для нас це зараз дуже важливим є елементом природної екосистеми Чорного моря, гніздування птахів знаходиться, як правило, в лиманах поблизу Одеси, і потрапляння в лимани такої високої концентрації мазуту, яка може загрожувати життю і селищам птахів, буде мінімальною. Хоча, повторюю, в природі немає розуміння мінімальне і максимальне забруднення, тому що нафтовий слід однозначно буде в Чорному морі, і деякі песимістичні прогнози свідчать про те, що це досягне Румунії і Болгарії. Повторюю, концентрація, вона буде значно нижчою, ніж в місці розливу. Але очевидним будуть наслідки цієї аварії для всієї акваторії Чорного моря, і це дозволяє кваліфікувати цю аварію як транскордонну, яка буде виходити за межі не тільки Росії, але і за межі України і досягне інших країн Чорноморського регіону. До речі, що нас дуже дивує, от така якась абсолютно пасивна, ну принаймні вона не є такою кричущою, пасивна позиція Чорноморської комісії. Тобто є така структура міжнародна, яка створена була у 1996 ще році, до якої входять всі чорноморські країни, ну Україна і Росія в тому числі. І от з 2014 року, коли Росія окупувала Крим, Україна в особі Міністерства захисту довкілля категоричну позицію займала щодо недопуску Росії до головування в Чорноморській комісії, тому що там почергове головування. Українські чиновники з Міністерства захисту довкілля докладали максимальних зусиль з 22-го року, щоб оприлюднити всі злочини Росії в Чорному морі внаслідок пересування воєнного флоту, підводних човнів, загибелі дельфінів, яка була абсолютно очевидним злочином, і дельфінів знаходили з 22-го року біля берегів Румунії, Туреччини, Болгарії, це підтверджені факти. Тобто позиція України тут є абсолютно принциповою, але Чорноморська комісія чомусь якось спостерігає більш-менш пасивно цю історію, яка загрожує абсолютно всім країнам Чорноморського регіону.
Пані Тетяно, я саме хотіла торкнутися узбереж інших країн, якщо ми вже розглядаємо Одещину і Одесу, зокрема. Але от політична воля тиснути на Росію – це один аспект, але от з екологічної точки зору, чи можемо ми і інші країни зробити щось, аби зменшити концентрацію зараз цього мазуту у Чорному морі? Чи є взагалі будь-які якісь механізми, аби це зробити, чи їх просто немає?
Такі технології існують. Їх ну, часто використовували і в довоєнний період, ми це знаємо. Тобто це ну, сорбенти, спеціально абсорбуючі матеріали, які, ну, діють, знаєте, як губка, яка ну, знаходиться на поверхні моря і яка ну, вбирає в себе нафтопродукти. Такі матеріали існують, їх є багато в усіх країнах Чорноморського регіону. Вони не раз застосовувались під час таких аварій. І якщо би Росія зразу ж визнала цю аварію, що для цієї країни-агресорки практично неможливо, вона ніколи, навіть збиваючи літаки, вона ніколи не визнає цього, то і тут не визнавала наслідки цієї аварії. Уявіть собі, пройшов місяць, і тільки президент цієї країни, ця потвора, заявила, що вони якусь там комісію будуть створювати. Бо якщо це було б в перші дні, і Росія звернулася до інших країн Чорноморського регіону з проханням допомогти ліквідувати цю аварію, я переконана, всі країни, в тому числі і Україна, доклали би максимально зусиль, щоб доставити ці матеріали саме в місце розливу, потрапляння мазуту в воду, надало би можливості для збирання сучасними технологіями і сучасною технікою швидко збирати цей мазут, який би точно не повертався в море, то більшу частину цих токсичних речовин, отруйних, вже було би зібрано, і це було би в рази зменшені наслідки для довкілля. Росія цього не зробила, і ми бачили ці сміхотворні картинки, як люди вручну якимись лопатами з драними мішками збирали цей мазут. Жодної картинки, відео, де якась би техніка працювала на узбережжі, росіяни так і не показали, тому що цього і не було. І саме масштаб.
Ну, перше, що роблять росіяни, це саме приховують, а визнання і, звісно ж, активної, ефективної протидії то й немає. А для власного розуміння, скажіть, є сенс збирати цей мазут саме в місцях розливу, так? А там, де вже менша концентрація, то, по суті, і немає сенсу це збирати. От поясніть оцей момент.
Такий сенс, ні, такий сенс є. І я переконана, що ми це будемо робити. І Всеукраїнська екологічна ліга звернулася до відповідних органів в Україні, які мають опікуватися цим питанням, з пропозиціями застосувати розроблені українськими вченими технології. До речі, саме в Одесі ці технології дуже популярні, застосовувались, науковці їх розробляли, і кілька наукових установ, і НАН України, і Міністерство захисту довкілля, які володіють цими технологіями.
І ми маємо це робити просто терміново в межах тої території, яка є безпечною для такої роботи. Вона може бути тільки поблизу Одеси зараз. І нам треба до цього приготуватись, не чекати, поки ця пляма або ці окремі шматки мазуту досягнуть Одеської області. Чим раніше ми ці бони, ці сорбентові, ці загородження виставимо в морське середовище, причому вони не потребують якби тримання руками. Це може бути розміщено такими, ну, плавучими засобами, і ми маємо мінімізувати ці наслідки саме хоча б на цій території. Ну і, звичайно, ми маємо ще раз і ще раз звернутися до країн Чорноморського регіону з тим, щоб зараз об'єднати зусилля цивільних країн, цивілізованих, як Україна, Болгарія, Румунія і Туреччина, з тим, що Грузія, з тим, щоб ми доклали максимум зусиль для ну, мінімізації хоча б на тій території, яка є доступною і безпечною для того, щоб такі роботи здійснювати. А технології і засоби такі існують, і вони існують в достатній кількості, ну, в багатьох країнах Чорноморського регіону.
Пані Тетяно, в останню хвилину нашої розмови про вторинний розлив. Які можуть бути часові межі, якщо такі можна зараз змоделювати?
Ми такі моделі обговорювали з науковцями, і експерти Всеукраїнської екологічної ліги наполягають, ну, от саме на тому, щоб зараз та комісія, яка працює, створена за ініціативи міністра захисту довкілля Світлани Гринчук, які розглядають ці питання, інші міністерства, відомства, все-таки ми маємо спрогнозувати, що це має бути не менше, ніж рік.
Пані Тетяно, вже мусимо завершувати, на жаль.
Нам треба очікувати наслідки такої страшної трагедії.
Пані Тетяно, я вам дуже дякую за таку докладну розповідь, такий докладний аналіз і фаховий. Будемо стежити і будемо аналізувати цю інформацію. Тетяна Тимочко була з нами на зв'язку. Це голова Всеукраїнської екологічної ліги.